Добрий день і добрий вечір вам. Дякую, що ви знайшли моє відео. В цьому відео я буду зрізати <laughs> свої вуса і бороду. Тому що мені, якщо чесно, не пасує і дуже не подобається, коли воно чешеться. Так що я приготував свої інструменти. Перший інструмент покажу. Це є оце. Тут ставиться лезвіє. Гостре, дуже, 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 дуже гостре, гостре, гостре. Я маю таку щіточку, щоб ставити на лице мило. Або не мило, а крем. І про мило я вам покажу це оце. Taylor of Old Bond Street Peppermint Shaving Cream. Contains peppermint oil. Пахне дуже свіжо. Понюхайте, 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 понюхайте. Я маю бутилочку, в яку я ставлю всі старі лезвія. Я їх ставлю в цю бутилочку, тому що мусор просто так їх не викинеш. Вони проріжуть все. І остання річ — це мої лезвії. Я не знаю, чи я їх правильно називаю. Сьогодні ми будемо використовувати моє любиме. Це є оце Treat, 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 Treat Carbon Steel Double Edge Blade. Double Edge Blade. Воно вироблене в Пакистані. Мені завжди подобаються такі пакетики маленькі відкривати. Виглядає отак, воно виглядає дуже чорне, темне. Через цей карбон. Я не знаю, як сказати по-українськи, якщо чесно, але якщо ви хотіли би знати про ці лезвія, можна просто пошукати Treat Carbon Steel Double Edge Blade.
І там вам покажуть все про то. Далі я маю тут таку мисочку для мила. І маю в кінці, коли я закінчу, alum block, alum. Alum це є такі, це як практично як сіль. І ти просто мажеш по там, де ти голив волосся, і воно зменшить, як то сказати, пори на лиці. І якщо я поріжу себе, то воно теж поможе, щоб воно загоїлось швидше. Засушить рану. Окей. Що ще я маю? Я маю тряпочки, якщо будуть потрібні. І маю просту, просту теплу воду. Так що перший шаг, або перший крок, це ми беремо трошки мила на палець і просто кидаємо в цю мисочку. Беремо і кидаємо в мисочку. Дуже багато не треба. Багато, так багато, як я зробив, не треба. Але я хотів, щоб було дуже багато піни. Змиваю руку, змиваю, змиваю, змиваю. Беремо щіточку, намочуємо. Хочу собі зробити трошки більше місця. Намочуємо, але вижимаємо трошки ту воду, не хочу, щоб було забагато. От так достатньо. Не знаю, чи це видно на камері. Чуть-чуть більше. І робимо дуже густу. Густу ту піну, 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 густу піну.
Піна, піна. Я хотів би тільки що поставити на мікрофон, але не будем. Перед тим, як я поставлю на лице, я витягну навушники, тому що я не хочу їх зламати. Так що я знімлю, намочу чуть-чуть лице. Треба помити руки, помити, помити, помити руки. Берем лезвие.
Так, фаза номер 1. Фаза номер 1 закінчилася, і тепер ми зробимо це ще раз, але в іншу сторону, щоб зняти більше волосся, які ростуть в інші сторони, тому що вони не всі ростуть в одну сторону. Окей. Закінчили фазу номер 2. Вроді відчуваю, що майже все зняв. Я це зробив, це дивився в камеру, і там все наоборот розвернено, як в зеркалі. Не як в зеркалі, так що було трошки незвично і трошки далі не видно. Я завжди стою ближче до зеркала. І було трошки бачити важко, як так сказати, оприділитися, в яку сторону я йду. Але загально змив добре. Тепер я беру оцей алум блок.
Намочую і просто провожу там, де я голив. І деколи від цього пече чуть-чуть. Але цей раз нічого не відчуваю більше. Тому що я був дуже акуратний і не порізався ніде. І останню річ, що я не взяв з собою, це, бо вже зараз в мене вечір, я не хочу ставити одеколон зверху на шкіру. І це також допомагає закривати пори і очистити шкіру, але я з цим алумблоком це практично робить то саме. Але без ніякого парфуму, без ніякого запаху. Загально я би використав це лезвіо ще один раз, але я не голюсь кожен день, я голюсь може раз в тиждень. Так що воно поржавіє до того часу, але загально можна використовувати 2-3 рази ще раз. І мені дуже подобається цей метод гоління, тому що це більше як медитація або процес, більше, чим якщо ти просто маєш балончик, робиш пшш, намащуєш і голишся, це набагато швидше. І деколи я теж так роблю, але мені подобається процес мати. Так, тепер ми складаємося назад. Складаємося назад в свої, все на місце. І треба тепер почистити цю баночку. Не баночку, а ви розумієте, ви розумієте. Я почистив ту щіточку, але треба її більше почистити в умивальнику. І я не буду це робити зараз, але покажу. Я поставлю на своє місце і потім посушу і почищу. Тепер треба закрити це мило. Закриваємо мило. Мило, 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 мило. Мило, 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 мило. Інгредієнти, хочете вам прочитаю інгредієнти. Aqua, water, Stearic acid, muriatic acid, potassium hydroxide, coconut fatty acid, glycerin, parfum, triethylamide, sodium hydroxide, mentha pipita peppermint oil, benzyl alcohol. І дуже довге слово, яке я навіть не попробую прочитати в кінці. The directions for use: apply moderate amount with hand or brush, lather, shave, rinse and dry. До речі, якщо моє волосся виглядало трошки мокре, це тому що я тільки що вийшов з душу і думав, о, треба мені поголитись, і чому я не зроблю одночасно відео. Так що це вийшов файна можливість поділитися цим процесом з вами. Надіюсь, що вам сподобалось. Мені сподобалось дуже, але було не дуже зручно, якщо чесно. З такою обстановкою перед своїм комп'ютером, перед телефоном і мати воду близько до цих речей мені трошки було страшно, але ми вижили. Так що дякую за ваш прогляд. Побачу вас в наступному відео. Па-па, на добраніч.